Дивна штука спогади. Намагайся втекти від них якнайдалі, але вони все одно тебе переслідують.
Падам, падам, па!
Невже ти думаєш, що я божеволію від щастя, працюючи в цьому клятому континентальному взутті?
Брехня!
Просто я не користуюся такою популярністю, якою користувалася ти в Блу Маунтін.
Я поїду звідси.
Я вибрала вашого батька.
Я йду!
Томе!
Відьма! У мами був лише один розрахунок.
Тобі треба вдало вийти заміж.
Я інвалід.
Та до біса все це.
Ніякий вона не інвалід.
Його звали Джиммі.
Ну, запроси його до Лаури, нехай зустрінуться, познайомляться.
Що? І от, наступного вечора я привів Джима до нас на обід.
Ти не казав, що в тебе є сестра.
Містер О'Коннор, а ви вже познайомилися з Лаурою?
Ви не така, як інші дівчата. Ви блакитна троянда, Лауро.
Але блакитних троянд не існує.
Так. Іноді такі історії закінчуються сумно.
When you're feeling blue.